Усім вітаннячка, це Radio UA Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях дві чарівні паняночки. Давайте їх представлю. Це є Олеся Демелко, туристичний агент Domestic and International, і Ірина Замкова, туристичний агент, податковий консультант. Привіт!
Доброго дня.
Як ваші справи?
Чудово.
Готові до податків, так що <laughs> можемо про це і поговорити.
Чудо! <laughs> Ви одразу до діла, все про податки, тому що зараз якраз податковий період, можливо, хтось не знає, що варто платити податки в США. А ну розкажіть в двох словах, що це за період, як платити податки, якщо ви вже про те заговорили, і хто їх має платити?
Та якщо ти туристичний агент, то звичайно, що потрібно мати податкового консультанта, надійного податкового консультанта, який тобі все скаже, все розкаже, як і все правильно зробити, тому що податки в Америці – це серйозна справа, і треба все, як то кажуть, їх вчасно оплачувати.
Угу. Тобто цей період якраз до якого числа? До 15 квітня чи доки це?
Компанії.
До 15 квітня, якщо ви не маєте компанії, якщо ви самозайнятий або працюєте по W2. В залежності від того, яка у вас компанія, може бути таке, що ваш дедлайн до 15 березня.
Ага, то зовсім скоро вже.
Так.
Насправді дуже, дуже час летить, і люди можуть в цій роботі, рутині і загубитися в часі. Добре, тоді розкажіть, будь ласка, от ви є якраз туристичними агентами, і здається, що це прекрасна професія, де ви можете їздити, дарувати людям щастя, свято в подорожах. І за це потрібно теж платити податки, так? Я так розумію?
Ну, звичайно, якщо є дохід, то, звичайно, ми оплачуємо податки.
Розкажіть.
І дуже важливо знати те, що коли, наприклад, навіть ти починаєш туристичний бізнес, наприклад, я б хотіла, щоб про це Іра більше розказала, бо дуже дехто там боїться, ой, там за програму треба щось заплатити, або, наприклад, за member треба щось заплатити. Тому дуже важливо знати, що це є бізнес, тобто воно все списується.
Сьогодні я би хотіла таку підняти тему, тому що якраз цього року багато питань від саме тревел-агентів. От я стартував в цьому році, в 2025 році, тревел бізнес. Чи можу я щось списати, якщо я дуже багато не заробив? Тобто, як до цього відноситься IRS? Тому таку тему дуже варто підняти, бо ви можете списувати всі витрати по бізнесу. По-перше, коли стартуєш тревел бізнес, ти оплачуєш для старту реєстраційне fee.
Реєстраційний fee.
І дуже часто ми думаємо, що ці гроші це просто вони пропадають. Але насправді це старт вашого бізнесу. Якщо ви відноситеся до цієї роботи як до бізнесу, то, звичайно, ви можете ці витрати внести в розходи бізнесу, навіть якщо ви іще толком не заробили в цьому бізнесі.
Наступне, я би хотіла розказати трошки, як IRS саме за бізнес, от як з точки зору IRS бізнес рахується. Це, по-перше, має бути регулярність цієї роботи. По-друге, має бути видно, що ви ведете бізнес. Тобто соцмережі саме по цьому бізнесу, або веб-сайт, тобто те, що видно, ви стартували бізнес і ви його ведете, а не просто
А якщо реклама, я тебе переб'ю, а якщо реклама, то також воно рахується?
реклама, так, звичайно. Тобто, щоб було видно цей бізнес, що це не просто ви хобі, що ви десь там ведете, щось вчите, але цього не видно.
Ну так.
Тобто для IRS має бути зрозуміло, що ви до цього ставитесь як до бізнесу. Має бути регулярність, тобто не так на старті десь зробили сторіночку і вона просто <laughs> і забули про неї.
І забули про неї, і забули про неї.
Вона має працювати, тобто має бути регулярність цієї роботи. І так, звичайно, це є окей, якщо перші роки у вас іде не такий великий прибуток, навіть для першого року може бути, що ви заходите в мінус. Але це якщо ваш бізнес, а не просто як хобі.
Добре, а от ви кажете, що потрібно це робити. На якому етапі потрібно для IRS демонструвати соцмережі бізнесу і регулярність? Ну, тобто, я думав, що має бути звітність за рік, і цього достатньо. А ви кажете, має бути соцмережі. Ці соцмережі куди дівати? Робити скрін з телефону і роздруковувати і кудись додавати в табличку? Як це долучається?
Я думаю, вони знайдуть.
В IRS, повірте, я дуже часто говорю, що ви не можете постити, що ви літаєте по 4 рази на рік на відпочинок, а податки робити, що у вас в ноль. Тому що IRS також перевіряє і соціальні мережі. І в соціальних мережах все є, коли ви почали вести соціальні мережі, коли пости почалися. Тобто це не так, що це можна десь приховати. Тобто це є в загальному доступі. Якщо ви хочете списувати податки, ваші розходи по бізнесу, ви маєте, якщо за 25 рік, то маєте у 25-му році показати, що це бізнес працював.
Угу. Тобто IRS, добре. Коли людина платить податки, то це IRS може прийти з додатковою перевіркою, я так розумію. Чи як це відбувається?
Дивіться, коли ви робите податки, це не тоді, коли ви маєте мені показувати, що докази, ви маєте мати це, якщо би на випадок аудиту від IRS.
Якісь там докази.
Угу. На випадок аудиту від IRS, але мають бути оці якраз сторінки, це все.
Збережено, я думаю, так, щоб воно все було збережено.
Ну, тобто, воно має бути робоче. Ви ж не видаляєте через рік свою сторіночку.
Добре, але ж робоче для кожного по-різному може сприйматися. Хтось може один раз у місяць сторіс запостити, і це він може вважати робоче. Тобто, знову ж таки, люди по-різному можуть працювати. Хтось може бути, знаєте, настільки харизматичний у професії, от, скажімо, туристичний агент, що він до людей підходить на вулиці і продає там ці всі речі, а соцмереж йому і не потрібно, скажімо, ну, багато друзів, багато родичів, не знаю, родичів родичів. Ну ж може таке бути в теорії. Як тоді от доказувати, що це мій бізнес, а я, ну, мені соцмережі не потрібні.
Може бути.
Я не люблю там клацати, цоркати, тикала, тикала і щось натикала. Як знаєте, є в інтернеті це веселе відео. Як тоді доказувати IRS, що бізнес розвивається чесно?
Якщо в такому випадку, по-перше, якщо у вас багато родичів, знайомих, які через вас бронюють чи долучаються до бізнесу, ви, звичайно, отримуєте більше грошей. Тобто це вже видно, що
Що дохід йде.
кінцева ваша мета – це отримання прибутку. Це такий самий головний чинник, що кінцева мета має бути отримання прибутку.
Угу.
Це одне. Друге, також, якщо ви взагалі не по соцмережах, також важливим чинником є ведення бухгалтерії внутрішньої. Тобто, чи ви self-employer, чи ви відкрили компанію, ви маєте вести дебіт і кредит. Тобто вести, що у вас по прибутку, що у вас по розходах.
А це має бути якось на окремих бланках, чи це може бути собі в зошиті просто записано?
Домашній бухгалтерії.
Тут, якщо у вас невеликий дохід-розхід, ви можете навіть в зошиті, хоча б в зошиті.
Як це має бути оформлено? Угу.
Але так, звичайно, ви можете в таблицях, можете в додатках, які використовують для ведення саме бухгалтерії внутрішньої по бізнесу.
Добре, якщо ми говоримо от про податки і про туристичних агентів, то яка особливість саме професії туристичних агентів якраз у площині податків? Що можна списати, чи, можливо, за щось можна не платити, чи навпаки за щось потрібно оверплатити? Тобто, яка особливість туристичних агентів у площині якраз податків?
Ну, я, наприклад, якщо брати мене, то, ну, за допомогою Іри, то, звичайно, що всі робочі поїздки, вони списуються. Тобто, але це все в мене є розпринтоване, все зложене, тобто.
А як доказати, що, вибачте, що прибив, що це робоча поїздка, а не інакше?
Угу. Ну, звичайно, тому що йде, наприклад, йде переліт, йде готель, і потім йде, чому я туди поїхала. Тобто, якщо це йде, наприклад, от в мене буде дуже близько інспекція одного круїзу дуже відомого. Тобто, значить, в мене є запрошення від круїзної компанії, я вже їх роздрукувала, тобто, що вони мене запросили на цей fam trip, тоді, значить, я підкладаю туди, це я так роблю.
Угу.
Підкладаю туди переліт, готель, то, що був оплачений, і, відповідно, це запрошення їхнє. Там ж видно, що я їду туди.
Угу.
Я ж не їду там, наприклад, запросили мене на один день, а я там їду, наприклад, на 5 днів. Ну, то логічно, що ні. Я їду на 2 дні там, чи на 3 дні, ну, але так, наскільки запросили, тобто наскільки я їду, так.
Не настільки запросили.
І також, наприклад, все, що зв'язано, наприклад, там чи з ланчами, то також ми деякий процент також списуємо, правда? Але всі квитанції ми зберігаємо.
Так, якщо це зустрічі або тревел-агентів, тобто бізнес-партнерів, або зустріч навіть з потенційними бізнес-партнерами, ми вносимо також це в розходи бізнесу, і з податків можна списати 50% від цієї суми.
Ага, тобто навіть якщо ви маєте можливість зараз зустрітися з потенційним клієнтом, пішли з ним на каву, це в теорії частково теж можна долучити до списання податків.
50% списуєш.
Так, звичайно.
Ага, он воно що.
Наприклад, так, наприклад, де зустрічі, і, наприклад, там приходять потенційні партнери, приходять нові, ще не агенти, наприклад, або не клієнти. І, наприклад, я там купила, наприклад, 3 бакси кави, наприклад, беремо каву, наприклад, там, чи ще якісь там солодке щось.
Угу.
Відповідно, я маю ці квитанції, і 50% воно списується на податки.
Ага.
Якщо у вас є офіс і ви це купуєте для клієнтів, то ви можете списати office expense и всі 100%.
О, це навіть ще цікавіше. Я пам'ятаю, ми з вами говорили про подібне щось, що офіс, навіть якщо може бути вдома, але він має бути окремо, наскільки я пам'ятаю.
Як вдома, навіть вдома.
Ану, нагадайте, будь ласка, якраз про оце питання, про офіс, але вдома.
Так, це дуже актуальне питання.
Це також дуже актуальне питання і також для тревел-агентів, тому що вони є home-based travel agent. Тобто у більшості всі працюють з дому. І так, звичайно, можна внести в розходи бізнесу home office, але це має бути ексклюзивність використання, тобто це не може бути якийсь стіл на кухні, або, наприклад, якийсь диванчик в спальні, де ви працюєте за ноутбуком. Це має бути місце спеціально відведене для офісу.
Угу. Тобто, я пам'ятаю, на попередній розмові казали, тобто не може бути там собі дитячі іграшки, дитяче ліжечко, скажімо так, а тут однією рукою колихаєте дитиночку, іншою рукою записуєте якісь важливі речі.
Ну так.
Тобто таке не може бути, має все бути окремо. Тобто, скажімо, от two bedroom, тобто це не може бути one bedroom, тобто де є спальня і житлова кімната. Ця житлова кімната не може бути офісом, тому що вона для життя.
Якщо вона окремо відділене місце, тобто є, відділяють.
Деколи таке, що відділяють, тобто роблять офіс.
Тобто можна ширму купити?
Ну, я не впевнена, як ширму, Але є ж спеціальні такі, що закривають. Не ширма, просто так ширма, а спеціально, що можна відділити, не добудовуючи частинку, а зробити такий ексклюзивний свій простір.
Ага. Це для того, я ж просто ще раз хочу перепитати, якщо IRS захоче додаткові докази, через що ви списуєте податки. І, відповідно, ви можете як, фото зробити офісу чи запросити агентів додому.
Так. Дивіться, якщо, наприклад, я сумніваюся, що людина використовує правильно місце для home office, я можу запитатися, щоб вони зробили фото.
Як це відбувається? Я просто не знаю. Угу.
Також можна зробити фото для себе, наприклад, що так дійсно я використовую тут, бо, наприклад, перестали працювати і перестали використовувати, то, звичайно, тоді доказів потрібно до того, якщо, наприклад, через 3 роки захоче IRS зробити аудит вас в компанії, чи якщо ви self-employer, то просто як вашого бізнесу.
Угу. Ну і на завершення, ви прийшли, ось я бачу, у вас є якісь листочки з інформацією, ви хотіли чимось поділитися. Ви навіть мені вже казали поза ефіром, але можете зараз поділитися з нашими слухачами важливою інформацією.
Так, якщо хтось з наших друзів є малозабезпечений, не має можливості оплатити за свої податкові декларації, я працюю волонтером від IRS, є такий Vita Tax Clinic. Я працюю саме в McHenry County College, і ми робимо безкоштовно декларації для тих, хто малозабезпечений і не має відкритого бізнесу. Тобто, якщо це W2 або 1099, самозайняті.
Тобто люди можуть до вас звертатися, і ви допоможете в якраз підрахунку податків.
Так, ми підготовлюємо податки, і саме в McHenry County College до мене доєдналося ще дві наших дівчинки-українки, які можуть також допомогти на українській мові. Тому що зазвичай в таких tax-клініках працюють американомовні і дуже важко щось розпитатися. Але в нас є можливість.
Угу.
Це дуже зручно, коли є українською мовою.
Саме я волонтер по суботах з 9 до 2, якщо комусь цікаво, але вони працюють також в середу.
Тоді скажіть, будь ласка, інформацію, як можна з вами зв'язатися по різних питаннях, по питаннях туристичної агенції, по питаннях податків і так далі, тому подібне. Давайте ваші соцмережі, які <laughs> є бізнесом, <laughs> підтвердження вашого бізнесу. Якщо є робочі номери телефонів, вебсайти. Ну, тобто, скажіть, будь ласка, абсолютно максимально усі можливі джерела, щоб з вами сконтактувати по будь-яких питаннях, професійних питаннях, які будуть цікавити людей.
Мене можна знайти в Instagram, я думаю, що лінк буде залишений, а також по номеру телефону, але залишити повідомлення, бо зараз дуже багато скаму дзвонить. 312 451 6058.
Угу. Ви.
Ця інформація і багато іншого є на моїх інстаграм-сторінці і Фейсбуку Financial Consulting UA, але я також думаю, що додатково лінк буде залишений. І номер телефону 872-777-6662. І додатково листівочки я також залишу чи на радіо, чи в офісі Долинки, для того, щоб хто не користується соціальними мережами, <laughs> міг використати паперову інформацію.
В офісі Долинки.
Тут багато інформації, що саме потрібно, хто кваліфікується для того, щоб вважатися малозабезпеченим. Тому, я думаю, буде цікаво.
Я дуже вам дякую за таку важливу інформацію. Я впевнений, що багатьом людям вона буде в нагоді, і вони точно, знаєте, як заплатив податки, спи спокійно, будуть <laughs> дотримуватися закону
100%.
Все 100%.
і будуть спати абсолютно спокійно із абсолютно законно сплаченими або списаними законно податками. Дуже вам дякую. Нагадаю, друзі,
Дуже дякуємо.
Вам дякую.
що це були у нас в гостях Олеся Демелко, це туристичний агент, і також Ірина Замкова, туристичний агент і податковий консультант. Щиро, щиро дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.